Мої вітання любителям пляжного футболу. Парирувати, який готовий спонукати свою команду і діяти лише вперед. До... Удар по воротах! Анатолій! А він то поцілив, а він то поцілив. Рівно тиждень тому, тиждень тому Максим був активніше Шкрен, непогано зараз розвертається. Десятка команди TOZO-PRINT на Олександра Кононова, Кононов, Кононов! Два нуль. То за зараз. Для Максима є праворуч. Партнер отримає передачу. Кононов переважно в захисті працює. TOZO-PRINT може робити рахунок три нуль. Макі. Максим заробляє небезпечний штрафний з лівої ноги. Удар перед собою Кірик. Добивання дві. Домбровський. Удар від Домбровського. І вже на лаві для запасних Анатолій. Вихід на побачення з голкіпером. Удар у підкат. Откинувся Єркін. Знову м'ячу Домбровського через себе. А, не дуже зручний пас для партнера. Але Домбровський класно п'ятихвилинку видав удар. І м'яч знову влітає в сітку воріт. На зараз першого. Удар по воротах. Класно. Навіть не закцентували.
Прямий постріл Шила може скоротити відставання Макс Тіму і забити гол в роздягальню команді Тозо. Удар Ткаченко. Маринич, Анатолій Домбровський відкривається праворуч, Іван Ткаченко. До речі, відзначився теж забитим голом ворота Макієва. І зараз пробиває ще раз і дуже близький до дублю. А діями четвертого номера, який зараз вільний. Маринич. Маринич не побачив Лаврику, треба повертатися, він може наздогнати. Олександр Лаврик зберігає м'яч. Для Тозо, ви подивіться, скільки рухів виконує Лаврик. Він тільки відкривається в ширину, так відразу партнери м'яч. Зараз не порушувати правила. Передача поперек бурі, ударна позиція, добивання, добивання Маринича пройшли. Ткаченко, Ткаченко. Удар в рамку! Постріл прямісінько в дев'ять на Демський Олексій. А Тозо Єрган. Єрган не проходить переведення м'яча і стомився Рябченко. А Дмитро, удар Макеєв. Ткаченко, пост на Мельника Сергій. Перед ним є одноклубники. На дальній стійці абсолютно вільний Маринич. І знаходить Мельник Маринича. І Рябченко то допрацьовував. Рябченко то бачив це підключення Маринича, який був в грі четвертий номер команда Тозо. Рябченко. Удар Маринича. Пробиває Макеєв. Дуже легко впорався Макеєв із цим ударом. Хоча зараз Тозо в кут би спрямувався. Шкребська головою. Футболісти Максим зараз вибігають в атаку. Максим, передача на дальню стійку з розворота. Зараз би наважити спробувати Ткача. Сніг на лаві для запасних, а партнери працюють на піску до останнього. Маючи перевагу у чотири м'ячі. Домбровський пас. Дещо інакше, але восьмий номер то зараз розбігатиметься. Потужний такий видих, удар в кут. М'яч в сітці, м'яч в сітці зараз. Лаврик під партнером, під Прилепко. Лаврик, але не надто активно зараз відкривається. Що він робить? Що він робить із бразильського карнавала? Прилепко, але Команди. Жовті. Удар в рамку. Ткаченко накриває м'яч з другої спроби. Ткаченко. Дуру не вистачило Михайлу Кіраку, Сергій Мельник. Гринич. Ткаченко, Ткаченко поблизу двох гравців. Максим Кірик переграє все-таки Ткаченко. два шість, боковими ножицями.